Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Валерія Божка, і сьогодні піде мова у нас про посів. Тобто ми з вами в попередніх відео розібрали вже протруювання, вибрали з вами вже добрива, не проговорили про сортову особливість, але сьогодні там трохи затронемо цю сторону. Тому посів. Саме головніше підготувати до цього ґрунт. Якщо ми на прямих посівах, тобто в, на ноутілі там, або в прямих посівах, ми підготува-, підготуй-, підготовуємо а, ґрунт комбайном, тобто нам треба не в перезволожений ґрунт обов'язково заходити, щоб на полі не наробити. Зібратися, подрібнити рештки максимально, що ми там зможемо. Це якщо там по соняшнику у нас попередник. Якщо це по гороху попередник, то також нам треба було там його а, максимально розкласти, або там інший попередник. Ну, тобто, по, по прямим посівам у нас одна підготовка, по, допустим, по класичній схемі, тобто у нас дисковка. Але дисковка яка? Багато аграріїв до, роблять помилку, обробляючи, роблячи ґрунтообробіток сразу же за комбайном, умовно. Тобто убрали ми е, горох той же, сразу задискували, тобто максимально чорний ґрунт став, е, і ми в ту біоту, яка там була, ми її знищили. Тобто тоді температури там сорок за сорок були, тобто на ґрунті було до сімдесяти градусів, це лічно, що я зафіксовував. Тобто, а коли сімдесят градусів у нас на ґрунті, біота у нас помирає вся, що є в ґрунті. Тобто те, що ми розводили своїми льонами, там, горохами і тому подобне, червів, е, мікорізні гриби, вони всі погибли, тобто вони не вижили. Тому нам треба на це зважати, і нам треба робити основний обробіток наразі вже коли спали температури. Тобто, коли менше тридцяти градусів, тоді ми можемо вже дискувати, <clears throat> хто там що робить, який обробіток під пшеницю і які е, у них є сівалки. Тобто все залежить від тої сівалки. Якщо твоя сівалка може посіяти в прямий посів, да, то окей, тобі нічого не треба робити. Якщо вона не може, тобі треба підготовувати ґрунт. Це умовно, якщо ми кажемо за ранні попередники, там за ріпак, горох, льон, да, хто у нас рано покидає поле. Якщо у вас пізніше, туди, умовно, після е, соняшнику, це вже треба дивитися, в якому ви регіоні пройшли у вас дощі, не пройшли. В основному це у нас на півдні пройшов каток руба, рубака, так звана Баба Яга, і Нам уже, в принципі, там нічого не потрібно. То вже сіємо, любою сівалочкою сіємо. Можемо там піддискувати, це вже не критично. Але підготовка ґрунту – це дуже-дуже важливо. Тобто сівалка повинна йти, вони, сошники повинні всі висівати. І так як у нас а, зменшені норми висіву, а, а норми висіву у нас повинні бути такі, в рядку на метр, на метр рядка у нас не повинно превишати сорок насінин. Тобто між насінинами повинно бути два з половиною сантиметри, не менше, для того, щоб рослини у нас розвивалися, щоб вони не чувствували конкуренції, щоб вони нормально в нас кустилися. І глибина посіву у нас повинна бути два-три сантиметри. Тобто, от наскільки ви якісно підготуєте ґрунт, щоб сівалочка йшла, не плигала, і щоб у нас насіння не в глибину не йшло і на поверхні не було. На поверхні допустимо це п'ять відсотків. Це нормально. При такій, при такій, ну, глибині висіву п'ять відсотків це не треба боятися, що вони будуть зверху. Норма висіву приблизно для мене це два мільйони. Для кожного це по-різному, але я би не йшов би вище трьох мільйонів, це точно, це вже утопія і це не буде геть правильно. По срокам посіву. Сроки посіву у нас починаються з десятого-п'ятнадцятого вересня, умовно, там кому що, які попередники, хто там успів підготуватися, хто не успів підготуватися. Раніше я не бачу смисла. Тобто от зараз там я бачу вже всходи пшениці, яка була посіяна, не то що падалишня, а що була посіяна. І це я вважаю, що не дуже вірно, тому що будуть шкідники А, а хвороби Б. Тому не, не треба цього робити. п'ятнадцятого вересня, якщо вам умовно багато а, сіять, щоб ви до першого жовтня закінчили з цією історією. Якщо вам не багато сіять, я думаю, з п'ятнадцятого, з двадцятого треба починати сіяти пшеницю. Десь в таких календарних сроках. І, <clears throat> ну, і все тоді у вас буде гаразд. Вона буде розвиватися. Зима у нас приходить доволі е, пізно, тому вона, пшеничка ця успіє розвинутися з тим добривами, що ви їй дасте. Головне, щоб була волога. Але посів у нас повинен проходити або в геть сухий ґрунт, або в нормально зволожений, тобто, щоб ми отримали точні всходи. В полувлагу ми не сіємо, тому що ми можемо спровокувати про, ну, проростки, а пшениця не зійде. Вона в такому стані буде лежати, вона та зійде, але нічого гарного цьому не сулить. Тому не спішіть, все встигнемо. У нас на півдні, в принципі, з цим проблем нема з теплом. За посів, в принципу, основні тези проговорили. Надалі ще буде одне відео по захисту пшениці з осені, тому що осінь у нас саме головне, де ми можемо повпливати на нашу врожайність. Всі думають, що з весни треба працювати з пшеницею, але воно не так. Треба працювати з осені. Тому ще буде одне відео, але наразі ми е, Проговорили про посів. Кому цікава ця тема, я завжди готовий допомогти кожному фермеру. І ми підберемо оптимальний варіант саме для вас, враховуючи ваші потреби. При цьому я абсолютно незалежний і не маю жодних зацікавленостей в конкретних продуктах чи брендах. Тому моя головна мета – забезпечити вам максимально високий і стабільний врожай і прибавку. Тому звертайтесь, номер в шапці профіля завжди для вас. Па-па!